Державний навчальний заклад Золотоніський професійний ліцей здійснює набір абітурієнтів за такими спеціальностями сільськогосподарського напрямку. На базі дев'яти класів. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один Д один Ж один та категорії А один А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С. А також на базі одинадцяти класів, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорія А один, водій автотранспортних засобів категорія С. Без праці тракториста не буде хліба в домі. Це професія, що живить країну, підтримує продовольчу безпеку та забезпечує розвиток сільського господарства. Тракторист-машиніст – це фахівець, який керує сучасною сільськогосподарською технікою, здійснює обробіток ґрунту, посів, догляд і збирання врожаю, вміє працювати на тракторах, комбайнах, навісному обладнанні. Він поєднує знання механіки, агротехніки та практичні навички, щоб забезпечити ефективну роботу сільського господарства. Слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки повертає цю техніку до життя, розбирає, ремонтує та обслуговує різні складові та механізми, устаткування, двигуни, трансмісії тощо. Без слюсаря не запуститься жоден трактор і не працюватиме жоден комбайн в полі. Навчаючись в нашому закладі, ви матимете змогу отримувати теоретичні навички під керівництвом досвідчених майстрів та інструкторів, практично навчатися на сучасній техніці, брати участь у конкурсах професійної майстерності, здобудете можливість отримати кілька кваліфікацій одночасно. По закінченню навчання здобувачі освіти зможуть вступати до аграрних коледжів або університетів для здобуття вищої освіти, отримати підтримку молодих спеціалістів, допомоги у працевлаштуванні, стажуванні. А також будете забезпечені комфортними умовами проживання в гуртожитку та отримуватимете державну стипендію. Професія напрочуд перспективна, це постійний, стабільний попит на ринку праці, у господарствах і агрофірмах. Висока оплата праці, особливо в сезон. Можливість кар'єрного росту від механізатора до головного інженера чи керівника. Робота в Україні або за кордоном на міжнародних агропроектах. Для успіху у професії тракториста-машиніста потрібно щиро любити техніку та землю, відповідально ставитися до своєї справи, бути дисциплінованим і постійно прагнути до саморозвитку, вдосконалюючи свої знання та вміння. А також необхідно подати заявку на вступ до державного навчального закладу Золотоніський професійний ліцей. Майбутнє країни в умілих руках. Запрошуємо на навчання.